Добрий день, шановні колеги. Радий взяти участь у даному заході. Час, звичайно, обмежений для повного висвітлення даної теми, але спробую стисло та тезисно розповісти про дану проблему. І так, пароксизмальне запаморочення. Це є неспецифічний термін, який використовується для опису різної вестибулярної та паравестибулярної симптоматики. Існує декілька форм запаморочення: це системне головокружіння або вертіго, це дисбаланс, дезеквілібріум, це пресинкопальні стани і неспецифічне запаморочення. Якщо говорити про вертіго, то це відчуття уявного обертання або ілюзія руху предметів навколо пацієнта або самого пацієнта у просторі. Дисбаланс виникає при ураженні центральної чи периферичної нервової системи, і пацієнт характеризується тим, що пацієнту важко балансувати, підтримувати позицію тіла. Пресинкопи супроводжується відчуттям легкості в голові, відчуттям жару, потовиділенням, нудотою, розладами зору, блідістю шкірних покривів, так би мовити, вегетативними такими проявами, які призводять до переднепритомного стану. І, звичайно, неспецифічне запаморочення, яке пацієнтам важко описати, що вони відчувають. Найчастішими супутніми станами є депресія, тривога та інші психіатричні розлади. Воно інколи пов'язане із гіпервентиляцією, тобто у пацієнта є тривога, він хвилюється, починає гіпервентилювати, виникає дихальний алкалоз і, відповідно, пацієнта турбує запаморочення. Якщо ж ми говоримо про епідеміологію запаморочення, то, як ви бачите на ваших слайдах, 54% всіх цього запаморочення – це є системне головокружіння. Найбільше серед системного головокружіння займає ДППГ – доброякісне позиційне пароксизмальне головокружіння. Якщо ми говоримо про неспецифічне запаморочення, несистемне запаморочення, то найбільшу частку займає психіатричні порушення. І так, системне головокружіння. Як ми вже говорили, це спонтанне патологічне відчуття наростаючого обертання, яке триває декілька секунд, хвилин, внаслідок гострої центральної або периферичної вестибулопатії. Так? Як ми бачимо на слайді, при ураженні внутрішнього вуха, вестибулярного нерву або центральних відділів вестибулярного апарату із однієї сторони. Якщо у пацієнта виникає ураження із двох сторін, ну, Відчуття головокружіння у пацієнта не буде. Пацієнт просто не зможе встати з ліжка через порушений баланс, але відчуття цього обертального руху пацієнта не буде. Як ми можемо ідентифікувати головокружіння? Так, це по тривалості, по провокуючим та обтяжуючим факторам і асоційованим ознакам та симптомам. Що ж до тривалості? Головокружіння може тривати декілька секунд при доброякісному позиційному пароксизмальному головокружінні, при спровокованому шумом головокружінні або феномен Туліо, так називається, і вестибулярній пароксизмії. Може тривати хвилини-години при хворобі Меньєра, вестибулярній мігрені або транзиторній ішемічній атаці, або тривати дні при лабіринтитах, вестибулярних невритах, інсульті, васкуліті, розсіяному склерозі та інших ураженнях центрального чи периферичного вестибулярного апарату. Слід зауважити, що певні типи головокружіння виникають спонтанно, інші зміною положення голови чи тіла. Так, і коли у пацієнта виникає головокружіння зміною положення голови чи тіла, нам треба розрізнити, чи це є позиційне головокружіння, чи це є постуральне пресинкопе. Як ми можемо це зробити? Пацієнт сидить, що в нього головокружіння виникає у сидячому положенні при рухах голови вперед, назад, вправо, вліво, при обертах голови, і виникає головокружіння, це вказує на позиційне головокружіння. Позиційне головокружіння може виникати і в горизонтальному положенні, коли пацієнт, припустимо, крутиться в ліжку. У пацієнтів, які лежать, а потім набувають вертикального положення, і виникає запаморочення, це більш характерно для постурального пресинкопи. Постуральне пресинкопе не виникає у сидячому положенні, якщо довго пацієнт сидить, або в лежачому положенні, окрім тих випадків, коли у пацієнта є аритмія. Ну і слід зауважити, що всі типи головокружіння посилюються від руху головою. Це така діагностика між системним і несистемним запамороченням. До асоційованих ознак і симптомів відноситься порушення слуху, тінітус, може бути блювання, неможливість підтримувати сидячий чи стоячий баланс, порушена тандемна хода, диплопія, осцилопсія вказує на або ураження внутрішнього вуха, або на ураження самого вестибулярного нерва чи центральних механізмів ураження.
Для дифдіагностики центрального чи периферичного головокружіння, звичайно, в першу чергу слід зробити неврологічний огляд. При неврологічному огляді ми звертаємо увагу на вестибулоспінальний рефлекс. Тобто, може пацієнт сидіти чи не може, стояти із широко розставленими ногами, чи може він в позі Ромберга стояти, з відкритими, закритими очима, чи хода регулярна, чи може у тандемній ході ходити. І переходимо до такого тесту HINTS, який складається із трьох тестів. Head Impulse test, тест поштовху голови, ністагм оцінюємо і тест на скошення, тест of skew, так, де ми оцінюємо вестибулоокулярний рефлекс, отолідокулярний рефлекс і ністагм, чи він однонаправлений, чи він різнонаправлений, змінюється, чи не змінюється. Коли оцінюємо неврологічний статус, звертаємо увагу, чи є у пацієнта диплопія, слабість, оніміння, анізокорія, атаксія, дизартрія. Так? Якщо це все у пацієнта є, або хоча б один із цих симптомів, це більше в сторону центрального вестибулярного порушення. Якщо у пацієнта цього немає, більше шансів того, що він має периферичну вестибулярну дисфункцію. Але, звичайно, відсутність не виключає центрального вестибулярного порушення. Виконуємо Head Impulse Test, коли просимо пацієнта фіксувати погляд на нашій переносиці, трохи беремо його голову, відводимо на 30 градусів, повертаю його голову, при цьому він фіксує погляд на нашій переносиці і різко повертаємо голову у сагітальну площину, у вихідне положення. Так? При цьому у нормі або при центральному вестибулярному порушенні пацієнт фіксує зразу погляд. Ми повернули голову, очі фіксують погляд на нашій переносиці. У пацієнтів із периферичним вестибулярним порушенням йде одночасний поворот голови і очей у сторону повороту, і потім відбувається коригуюча така сакада на переносицю лікаря. Це в сторону периферичного вестибулярного порушення. Наступним тестом є оцінка ністагму. Що у пацієнта змінюється ністагм, дивиться він вліво, і ністагм б'є вліво. Дивиться вправо, ністагм б'є вправо. Тобто це говорить про центральну вестибулярну дисфункцію. У пацієнтів із периферичною вестибулярною дисфункцією Йде однонаправлений ністагм. Тобто, наприклад, пацієнт дивиться вліво, і в нього швидка фаза ністагму вліво. Дивиться вправо, але все одно швидка фаза ністагму направлена вліво. Тобто це йде в сторону периферичної вестибулярної дисфункції. І, звичайно, тест of skew. Пробуємо пацієнту закрити одне око, просимо пацієнта фіксувати погляд на нашій переносиці, потім відкриваємо, закриваємо інше око і дивимося, чи не зміщується погляд. І знову вертаємо до вихідного ока. Що йде зміщення погляду по вертикалі або діагоналі, це в сторону центральної вестибулярної дисфункції. Якщо у пацієнта не йде оцього зміщення, це більше говорить про периферичну вестибулярну дисфункцію. Отак ми оцінюємо, чи це центральне чи периферичне ураження, центральне чи периферичне головокружіння. Але бувають пацієнти, яким ми це зробили, і в них немає, ми не можемо відрізнити, немає ознак позитивності оцього HINTS-тесту. Тоді ми переходимо до проб Дікса-Холпайка і Supine Head Roll тесту. От ми бачимо на екрані внутрішнє вухо, напівкружні канали і рух ендолімфи при зміні положення голови. Так? Латеральний канал, вертикальний канал і горизонтальний канал. Як рухається голова, ну, відповідно, так і рухається ендолімфа. А проба Дікса-Холпайка оцінює задній напівкружний канал. Це при певних градусах. Ми пацієнт у сидячому положенні, і ми його при певних градусах голови нахиляємо вниз. Якщо у пацієнта виникає ністагм, відповідно, проба позитивна. Це проба на задній напівкружний канал. І тоді ми виставляємо пацієнту доброякісне позиційно-пароксизмальне головокружіння, відповідно, і лікуємо це своїми методами. Інше, це є персистуюче постурально-перцептивне запаморочення. Це відносно є новим діагнозом. Він описаний вперше у 2017 році, але до того його називали фобічне запаморочення.
І тривожне запаморочення називалося, так, воно викликане внаслідок невідповідності між зоровими та вестибулярними механізмами. Наприклад, уявімо ситуацію, що ми піднімаємося на 10-й, на 20-й, на 30-й поверх і дивимося, чи то вдалечінь, чи то вниз. І відчуваємо оцю нестійкість, виникає оце запаморочення. Так само і пацієнти можуть виникати, у пацієнтів можуть виникати такі розлади, не піднімаючися на таку висоту. Так? Це є просто невідповідність між зоровими і вестибулярними стимулами. Таке запаморочення може виникати і в супермаркетах, коли пацієнт іде вздовж полиць, мигають йому продукти, кольори, і також пацієнт має відчуття оцього запаморочення. Але це є діагноз виключення. Це коли ми оцінили його неврологічний статус, він в нормі, коли ми оцінили його ХІНЦ в нормі, негативні проби на ДППГ, Дікса-Холпайка та барбекю тест, і, відповідно, основні показники гомеостазу в нормі. Тобто в нього немає високих тисків, високих цукрів, тисків, анемії, біохімічні аналізи, показники в нормі, тоді ми можемо виставляти оцей діагноз ПППЗ. Є критерії діагнозу. Це запаморочення, яке триває більше половини днів 90-денного періоду різної інтенсивності, воно зазвичай триває годинами. А вестибулярні симптоми погіршуються стоянням, рухом або візуалізацією складних візерунків чи рухомих якихось подразників, в тому числі, як я вже казав, стелажів в супермаркетах. Так? В анамнезі інша причина вестибулярної дисфункції. Тобто у пацієнта був епізод доброякісного позиційного пароксизмального головокружіння, або була черепно-мозкова травма, або хвороба Меньєра, або якісь інші причини головокружіння. Він зафіксувався, вестибулярний апарат зафіксував оцей мозок, вірніше, зафіксував оце неприємне відчуття, і пацієнт може і надалі страждати від цього запаморочення. Симптоми, як правило, порушують повсякденну діяльність, тому що пацієнти бояться впасти, бояться вийти десь у магазин, на природу і стають дещо обмеженими. Ну і, звичайно, симптоми не пояснюються іншими діагнозами.
Для лікування головокружіння, саме головокружіння, не запаморочення, а головокружіння, має бути в першу чергу це є хворобоспецифічна терапія. Так, якщо у пацієнта інсульт, ми лікуємо інсульт. Якщо розсіяний склероз, звичайно, ми лікуємо розсіяний склероз. Якщо у пацієнта інфекція, лікуємо інфекцію. Симптоматичне лікування використовується тільки для полегшення гострих епізодів запаморочення, які тривають години або дні. Зазвичай не рекомендується використовувати медикаменти при коротких епізодах запаморочення, наприклад, при ДППГ, так, окрім тих випадків, коли висока частота оцих нападів. Ну і, звичайно, реабілітація, вестибулярна гімнастика – це є одним із елементів лікування головокружіння. Лікування ДППГ, як ми бачимо на наших слайдах, так, включає застосування певних прийомів, залежно від того, у якому каналі міститься отоліт. Тут не потрібно медикаментозне лікування. Тут потрібно пацієнту провести маневри, чи це прийом Еплі, чи маневр Лемперта, чи Head Handshake маневр, залежно від того, який напівкружний канал залучений, так, або дати пацієнту, якщо ми цього не маємо можливості зробити у амбулаторних умовах, через брак часу можемо дати пацієнту вправи Бранда Дарофа, щоб він це виконував вдома. Зазвичай у практиці, як з досвіду скажу, найчастіше пацієнти із запамороченням чи головокружінням приходять із тим, що вони вже приймають бетагістин. Але для бетагістину є чіткий показ. Це є хвороба Меньєра. При ураженні внутрішнього вуха він має там патогенетичну ланку, де він може впливати, а не на будь-яке головокружіння. Так, чітко показ хвороба Меньєра. Для лікування головокружіння по протоколам використовуються антигістамінні препарати, бензодіазепіни, антиеметики. В своїй практиці я зазвичай користуюся прохлорперазином через те, що антигістамінні препарати можуть давати сонливість, бензодіазепіни немає в вільному доступі і Можуть викликати звикання, а прохлорперазин є в вільному доступі, добре пацієнти на нього реагують і не викликає залежності. На нашому ринку є такий препарат, як Вертінекс, який містить 5 мг діючої речовини. Так? Максимальна доза даного препарату – це є 40 мг. Зазвичай достатньо деколи однієї таблеточки 2 рази на день, інколи 3 рази на день, інколи 2 таблетки 3 рази на день. Все залежить дуже індивідуально від вираженості симптоматики. Добре знімає головокружіння і інколи навіть запаморочення психогенне, тому що має протитривожну дію даний препарат. Лікування ПППЗ включає, звичайно, антидепресанти. Так? Антидепресанти – це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, ну і норадреналіну та серотоніну. Лікування триває не менше 6 місяців. Зазвичай це 8-12 місяців, інколи довше, залежить від того, як пацієнт себе почуває, наскільки ми могли забрати його оце запаморочення. Невід'ємною частиною лікувального процесу є психотерапія. Так? Ну і, звичайно, вестибулярна гімнастика, реабілітація. Серед селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну одним із кращих представників є есциталопрам. Так, ніколи не прогадаєте, якщо ви призначите пацієнту есциталопрам. Він досить добре переноситься пацієнтами, не має виражених побічних дій, і коли ми забираємо цей препарат, також немає вираженого синдрому відміни від есциталопраму. Я зазвичай у своїй практиці починаю із 5 мг протягом декількох днів, так, і переходжу на десятку. Інколи потрібно 15 мг, інколи до 20 мг також піднімаю дозу, залежно від, все дуже індивідуально від пацієнта, наскільки він реагує на сам лікарський препарат. Так. Дякую вам за увагу. Здається, вклався в час. Буду радий відповісти на питання, якщо виникли у вас питання.